Лічені дні залишилися до виборів у Верховну Раду. Більшість чернігівців вже визначилися, за кого віддаватимуть свій голос. Однак підтримка виборцями тієї чи іншої партії зовсім не означає, що кандидата-мажоритарника вони вибиратимуть за приналежністю до тієї ж політичної сили. Адже саме він відстоюватиме інтереси Чернігова та області в цілому у парламенті.
Ну, наверное, или за «Удар», или за объединение «Свобода». А за кандидата-мажоритарщика буду голосовать за Атрошенко Владислава. Ну, во-первых, он черниговский. Жена в Чернигове, дети учатся в черниговской школе. И я смотрю, что он реально помогает людям черниговским. Садики, школы, больницы. Видно реальную помощь. Притом помощь оказывает за свои средства, в отличие от некоторых кандидатов в депутаты.
Я буду голосовать за партию Виталия Кличка. Почему? Наверное, начну с того, что прежде всего мне нравится в нем том команда, у него люди образованные. Второе, ну да, у него есть свой капитал, но который он заработал своим трудом. Вот это такие две определяющие. Значит, за кандидата Атрошенко. Ну, как-то кажется, мне очень много сделал для города. И не только вот в этот предвыборный период, а я прослеживала и просматривала публикации на всех кандидатов, на все партии. Ну, вот как-то до этого он тоже много работал.
Я буду голосувати за партію «Батьківщина». По мажоритарному списку буду голосувати за Атрошенко Владислава Анатолійовича, тому що він багато уваги приділяє жителям сільської місцевості, медицині і цілком згоден з його програмою.
Як вчитель я буду голосувати за нашу Україну, тому що я хочу, щоб у нас було все українське. А за мажоритарщика буду голосувати за Владислава Атрошенка, тому що я особисто знаю його, його навчала моя знайома подруга, і тільки хороші відгуки. А це людина чернігівська, і він повинен бути депутатом Верховної Ради, представником від Чернігівщини. Ну навіщо, скажіть, нам здались тут люди, які приїжджі і зовсім не турбуються про Чернігів, не турбуються про нас. Для них українська мова зовсім нічого не значить, це українське теж нічого не потрібне. І люди з Донеччини, нехай вони там працюють, нехай вони там живуть у Донеччині, а мені потрібен наш депутат. І я думаю, що основна маса людей, чернігівчан, які думають про майбутнє своїх дітей, підтримають його.